У мене запитання таке. Знаєте, що Верховна Рада нещодавно прийняла закон 9042 прим. 1 з назвою про соціальний захист та підтримку дітей, які постраждали внаслідок агресії РФ, з яким практично всі діти України матимуть цей статус, та треба створити новий реєстр потерпілих дітей. І ця функція покладається саме на ССД. Якщо закон 9042 прим. 1, за яким на ССД покладається обов'язок створити новий реєстр, в який всі діти України потрапляють в перелік постраждалих від війни, чи справиться ССД, якщо закон набере чинності?
Дійсно, фінального закону, тексту закону я не бачила, хоча перед засіданням, виїзним засіданням комітету я там штурмувала сайт Верховної Ради. Єдине, що я знайшла це порівняльну таблицю до проєкту закону, і наскільки я зрозуміла, кардинально відрізняється перший проєкт від того, що внесено в порівняльній таблиці. Я його собі систематизувала і що я скажу, я думаю, тут ми з вами будемо згодні, що цей закон, він теоретично він гарний, але той обсяг навантаження, який по цьому закону йде на службу у справах дітей, він унеможливлює його реалізацію. От, наприклад, по тексту порівняльної таблиці тут до реєстру, який веде працівник служби у справах дітей, один, бо він тут є виконавцем, входять внутрішньо переміщені або переміщені особи, які залишили своє місце проживання. У нас на сьогоднішній день в Полтавській області 37 тисяч дітей зареєстрованих як внутрішньо переміщені особи, 140 працівників служби у справах дітей в громадах. І ми розуміємо, що це всього працівників, у нас служба у справах дітей 63. Тобто 63 особи повинні внести мінімум 37 тисяч дітей в базу даних. Це нереально, тому ця норма закону, вона в цьому плані без підтвердження, без посилення штатної чисельності служби у справах дітей до нормального стану, вона не зможе бути реалізована. Також, мабуть, є інші якісь моменти по цьому закону, які я не бачила. Якщо з того, що говориться в інтернетному просторі, служба у справах дітей має надавати статус, тут також позиція моя як керівника обласної служби у справах дітей, це не повинно бути. Такі рішення має приймати орган опіки і піклування.
Я ж намагався попередити про 9042-1, що він не буде працювати, якщо буде колапс. І сьогодні ми чуємо, що ССД Полтава підтверджує це. Але більшість членів комітету проголосувало за цей закон. Тому, бачите, ніколи не кажу безпідставних фактів.